Про українську вишивку та її історію, а також про те, як вишивати, розповіли та продемонстрували в День української вишиванки Валентина Логвиненка, яка вже понад 40 років займається вишиванням і нині працює на чернігівській фабриці «Берегиня», та Лідія Чарадзе, колекціонер вишивки ручної роботи. В Чернігівському клубі «Експертна думка» жіночки розповіли про технологію вишивання, яка містить у собі кілька стадій. Щоб правильно і красиво вишивати, треба засвоїти уроки кожного етапу. Як повідали присутні, у давнину майстрині дотримувалися певних вимог і канонів, які також зображувалися на різних вишитих візерунках. Кожний малюнок на вишивці ніс своєрідний код-символ, до того ж кожний колір на вишивальному одягу відображав конкретне поняття та явище. Народне вбрання характеризувалося своїми візерунками та відзначалося кольорами, як дівоче і жіноче, парубоцьке і чоловіче, для одиноких вже в старшому віці та інших. Колір червоний на чорному, наприклад, відзначав смуток і скорботу, білий узор на білому полотні – дівочу цнотливість, червоний на синьому для чоловіків відображав поважний вік. Майстрині розповіли, як колись дівчата, аби знайти доброго, роботящого та гарного чоловіка, повинні були у вишивку і особливо у вишиванку для майбутнього чоловіка класти свою енергетику. Вважалося, що у такий спосіб шлюб мав бути неодмінно щасливим. Валентина Логвиненко продемонструвала на практиці, як саме треба вишивати, з чого починати і як досягти гарних результатів. Цікаво, що свої перші уроки під час майстер-класу отримали не лише дівчата, захопилися цим заняттям і хлопці. Хтось із них вправно виводив ще хрестики, а хтось вже пробував вишивати гладдю. Валентина Логвиненко та Лідія Чарадзе стверджують, що в кожній українській родині повинна обов'язково бути вишивка і українська вишиванка, вишитий рушник на щасливу долю для себе, для своїх дітей та онуків і держави нашої.
По-перше, воно у 2007 році, виявляється, тільки започатковано було у Чернівцях.
Чернівцях, студентами, так.
Студенти-викладачі вирішили популяризувати наш український одяг на сучасному рівні. Тобто всі знають, що у нас такі тисячолітня історія тієї вишиванки, тепер же ж і трипільські часи згадують, і згадують всіх трипільських часів, що була вишиванка вже на виробах знайдена, зроблена на тих древніх. І я от сьогодні дітям в школі розповідала, вважається цей хрестик, яким українські майстрині вишивають найбільший, найпопулярніший, косий хрест. То На скіфські знайдені статуетки, де жінки віталися таким чином. І так історики говорять, що косий хрест перейшов з тих часів від вітання жінок. Прямий хрест – це чоловічий символ, тобто поєднання косого хреста і прямого хреста – це символ народження вічності. Це перше. <laughs> По-друге, українська вишиванка, вона має дуже багато сакральних знаків, символів у всьому, починаючи з орнаментів, візерунків, кольорів. І для того, щоб правильно обрати вишиванку, треба трошки знати історію, бо жінки різного віку вбирали різного кольору вишиванки. Чоловіки вбирали також з певною символікою собі вишиванки. І колір також мав значення. І маленьким діточкам також вишиванки пропонували з орнаментами, певного роду візерунками. І от орнаменти, вважається, є три головних види орнаментів. Орнамент геометричний, от орнамент геометричний тут, або на чоловічій сорочці орнамент. Тут взагалі скіфська міфологія – це знак сонця уявляється. Восьмикутна зірочка така виходить. Ну, символ життя сонце. Потім другий орнамент рослинний. Рослинний у мене на сорочці орнамент, рослинні сорочки. І тут сорочка дубове листя, тут калина, там зверху виноград, троянди. Тобто, що символізує рослинний орнамент? Калина також з скіфської міфології з собою починається сонце, символ коло сонця від древньослав'янського. І калина – це безсмертя роду, символізує калина. Дуб є символ чоловічої сили, це сила роду. І виноград – це символ щасливого сімейного життя. І тут всі сорочки зроблені моїми бабусями, прабабусями. І от в одній родині все є. І калина, <laughs> і дуб, і виноград, і троянда кохання. Все є. Це взагалі вбрання. Так носили на північ Чернігова, це Ладанка село, там жили мої бабуся і дідусь. І це вбрання, оце сорочка, тут спідниця, тут фартух, фартух також оберіг. Оберіг жінка, майбутня мама носила, захищала себе і дитину майбутню вишиванкою. Взагалі, де вишиванка є, то є оберіг уже того міста, де вона вишита. На грудях так захищає серце і душу, на руках придає силу і так далі. Тепер чоловікам вже в АТО дуже популярні тепер дубові візерунки, бо це символ чоловічої сили, символ мужності. А жінки, які от маки, так, на День перемоги у нас був такий символ мак, із древнього виявляється в древній, ну, на Україні з древності носили жінки маки, ті, які в сім'ї когось хтось загинув, чи з чоловіків загинув. І дівчата брали на себе зобов'язання продовжувати рід козацький. От. І ще козаки, уявляється, в своїх вишиванках, так історики говорять, що передавали, кодували кількість війська. З ким. І ще козаки носили, чорні не рекомендують, українські історики не рекомендують носити чорні сорочки вишиті. Але козаки колись носили. <laughs> Ні, то я для чоловіча, тебе ж сукня є. <laughs> Чоловіки колись і козаки носили, вимазували в дьоготь, щоб від комах захиститись. То були такі чорні сорочки. От. Ну, синій колір, от синій колір на вишиванці носили зрілі, ні, так, чисто синього, якщо жінка. Там треба дивитися, жіночий чи чоловічий. Жіночий колір синій – це зріла жінка, яка там поважного віку. Молоді дівчата носили, які з білим по білому – це дівоча чистота, незайманість. І взагалі для кожного регіону ще характерні різні візерунки, різні кольори. От для нас, для Чернігівщини, це ці візерунки, що я показала, калина дуб, це наші класичні візерунки. Потім у нас ще носили білим по білому, червоне з чорним, або в чистому вигляді, або комбіноване. І так, і так носили. От. І так правильно, треба трошки знати історію, щоб правильно обрати собі вишиванку, і щоб вона носила ту силу і ті сакральні знаки, які кожна людина хоче, щоб їй допомагала, чи придавала сили, чи давала задоволення. А взагалі дуже гарний український одяг, українська традиція протистояти злу красою. Сьогодні, бачите, відроджується дуже приємно. І наші воїни сили набираються, і наші жінки краси набираються, і наші діточки вчаться і традиції бережуть.
У нас в Чернигове есть фабрика Ярославна, на которой выготовляются изделия, ручная работа, машинная и автомат. Ручная работа, конечно, пользуется спросом
Умеренный, да?
Умеренный, да, <laughs> да. Ну, пользуется не так часто, потому что она стоит недешево. Ну, а рисунки у нас создаются для ручной работы. Создавала рисунки. Я создавала. А с чего начинается работа? Начинается создание рисунка. Если накалывают, то надо наколоть, а потом начинается трудоемкая работа. Каждое изделие занимает, ну, неделю, больше, и 10 дней, и 15, смотря яке изделие.
А изделия, вы имеете в виду сорочки, вишиванки?
Да, сорочки, вишиванки. Техника выполнения есть 15 видов техники выполнения, но самая такая ходовая — набирование, мережки, гладь, косая и хрестик. Хрестик — самая популярная наша черниговская вышивка. Цвета черный и красный преобладают. И черниговская вышивка, белые цвета, тоже символ чистоты. Белый цвет, ну, преобладает в Черниговской области.
Белым по белому.
Белое по белому, да.
Белым по белому, да? Як своєму коханові, дівчина колись перед одруженням в неї багато було завдань. Треба було перше вишити сорочку майбутньому нареченому, потім собі обов'язково на свято вона вишивала святкову сорочку, потім вона готувала собі приданне. І вона вишивала на свята сорочки, на святкові дні. І таким чином, коли дівчина одружувалась, в неї була повна скриня приданого. І чим краще майстриня, тим більше в неї шансів було гарного чоловіка собі знайти.
Да. Ну, каждое изделие имеет свою символику. Об этом уже рассказала Лидия Ивановна. Вот есть сейчас пользуется спросом вышивки икон, картинки. Сейчас в каждом доме есть картинка, которую вышивают, серветки. Ну, рушники – это атрибут каждой семьи. По-моему, рушник должен быть в каждой семье. Это як оберег считается. Ну, а рубашка и блузка сейчас, ну, символ Ukraina, или як сказать, да.
Молодежь сейчас очень, ну, заинтересована в вишивках. От прошлый год, ну, дуже багато людей, которые як пополнили свой гардероб вишивками і стремятся. Це, ну, радує, що наш народ поняв, що це традиція, це оберіг, ну і красиво, нікуди не денешься.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитку брала, а що чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.